Отож, що карти кажуть з приводу того, як тобі перестати конфліктувати з самою собою? А, вони кажуть, що тобі потрібно зосередити надлишки своєї енергії на покращення якості свого життя. Власне, вони кажуть про монети. Тобто, якщо є а, змога заробляти більше, якщо ні, спробуй її знайти. А, бо а, весь той хаос, який коїться навколо тебе, він напряму не пов'язаний з тобою. Однак цей хаос – це ознака а, налаштовування нового порядку. Тобто а, адаптування до нього воно не проходить непомітно, а тим паче просто приємно. В моєму розумінні це якраз ті флешбеки і спогади, які мене занурювали останнім часом. Бо ти приймаєш е, зараз свій стан і прояви цього хаосу як а, власну поразку чи неміч. Ну, тобто ти надаєш йому е, більш е, суб'єктивного значення, аніж воно має, бо все одно пам'ятай про о, свою чарівність і свою внутрішню силу, вона в тобі є, бо все, що відбувається насправді з тобою, весь цей конфлікт, внутрішній і зовнішній, це лише а, твій особистий misjudgment of yourself. Тобто ти, можливо, переживаєш якісь старі помилки, якісь старі думки, маючи зараз змогу о, діяти інакше, сприйняти їх інакше, подивитися вже згори свого, о, свого зросту. Таке.